Малювати ікони він почав ще за радянської влади. Тоді, пригадує художник Юрій Нікітін, інформацію про правильне зображення біблійних образів знайти було непросто. Митець спілкувався з духовенством та читав відповідну літературу. З роками освоїв свою справу ледь не досконало. Нині відомий далеко за межами України митець презентує свій доробок у Рівному в рамках арт-проекту «Великодні мотиви».
Канон, безумовно, треба його дотримуватися, але він не є таким уж досить жорстким. Переважно це йде через якесь внутрішнє сприйняття. Іноді виникає просто бажання, от навіть якісь знайомі типи ікон, ну, трошки написати по-своєму.
На презентацію завітали місцеві мистецтвознавці, художники та святі отці. Останні стверджують, роботи Нікітіна стануть окрасою будь-якого храму. Підтверджують, канонів малювальник дотримується.
Іншими словами, це можна пояснити, як виноградна лоза може обвиватися навколо стовбура, і так же само талант людський або творчість іконописання, вона має свій напрям, і тільки тоді вона може рухатись вверх, тому що ми ще ніколи не бачили, аби якась рослина росла вниз.
Дотримався канонів пан Юрій і під час створення своєї останньої ікони – Рівненську Богородицю у вишиванці. Відвідувачі виставки бачать першими. Фахівці зазначають, схожий образ Богоматері в етнічному одязі має кожен регіон нашої держави. Відтепер Рівненщина не пастиме задніх.
Нікітін написав Богородицю в намітці. Жінки такі на Поліссі і на Волині Південній ходили в таких намітках. Написано був орнамент, характерний для нашого теж. Ну і бузина, бузина, як Нікітін каже, що вона характерна, коли він приїжджає до нас на Волинь, він завжди бачить бузину, її багато є. І вирішення самої ікони в стилі української сецесії.
Захід проходить у виставковій залі міського будинку культури під патронатом рівненської влади. Паралельно в рамках арт-проекту тут експонують роботи місцевих майстрів та проводять майстер-клас із писанкарства. Усе, аби в ці святкові дні нагадати рівнянам про культурну та духовну спадщину нашого народу. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».